Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати і, на жаль, сумні. Е, Помер екс-голова Херсонської о, о, боже, військової адміністрації Геннадій Лагута. Ну, царство небесне, земля пухом. Е, ну, відповідно, хочу подивитися, а чому ж, власне? Тому що, ну, там ніби не від хвороби він помер, да й не старий він ще зовсім. Що і до чого? До речі, є версія про самогубство. Ну, її також перевіримо. Ну, відповідно, мені цікаво докопатись, а що ж, власне, відбулося? Добре, поїхали. Так, добре. Давайте так і почнемо. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, причини смерті Геннадія Лагу... Геннадія Лагути. Хай скажуть вони правду. Так, довертаю. Альгіс перевернутий. Тейвас. Пуста руна. Гебо. Урус. Беркана. Іса. А, а цікаво. А ну гаразд, і що по фіналу? А по фіналу Єра. М. А тут, схоже, знов детектив буде. Добре. Ну, на смерть тяжко дивитись, розклади такі собі. Не сильно приємні ні разу. Ну, добре. А, хоча на смерть деяких персонажів я б подивився з задоволенням. Ну, Кадиров, наприклад, Путін. Виключення з правил. Е, добре, що ми маємо? Альгіс, Тейвас, пуста... Альгіс перевернутий, пуста руна, Гебо, Урус, Беркана, Іса і Єра. А набір ще той, варто сказати. Ну, причини смерті які? Дивіться, беззахисність. Тут от відразу. Беззахисність. Мало то беззахисність і щось то сила. Була якась приклад... Ну, в даному випадку це не те, що його... М- тобто, ну, не, не про вбивство тут мова, відразу скажу. Але тиск був. Солідний тиск, від якого він не міг захиститись. Е, однозначно, щось там таке було. Да. В даному випадку не про здоров'я мова, як зі здоров'ям якраз у нього, ну це руна здоров'я, до речі, також. Тобто зі здоров'ям у нього все було більш-менш нормально. Да? От. Але, але, але був, були нюанси іншого роду. Далі, Тейвас. Ну, якісь активні дії були, тобто та, і також тиск, сюди ж. Відповідно, чому він беззахисним себе почував? А тому що, а тому що, тому що обложили, що називається, і, відповідно, щось то йому, е, От я не читав, я не читав, що там, як, яка предісторія, да мені, в принципі, не, мені цікавіше, що руни скажуть. Але е, які там кримінальні справи, можливо, проти нього якісь були, щось такого плану, і, можливо, щось іще нове могли йому, якби, ем, ем, скажіть, де я скажу, як воно зоветься, Інкр-, інкримінувати. О, розумне таке слово. Е, однозначно тиск був, да. Тобто, е, чи, чи йому допомогли? Ні. Відразу. А тиск був, да, дійсно. Ось пуста руна. В даному випадку не вищі сили, в даному випадку таємно. Тобто знаємо ми не все і випливе не все. Відразу таємниця. Інформація приховується. В даному випадку не рунами. У, треба розуміти. Ем... Бо мало місце якесь партнерством приховане, да. Е, до речі. Ага, ну він, в принципі, голова О В А був, так? Був уже, да. Е, от, і відповідно, оце. Тобто партнерство з військовими щось, щось було, але не лише з військовими, а якесь інше партнерство, таємне щось. Ха. Дуже цікаво. Ну ось, тиск, зрозуміло, був, да. По здоров'ю, до речі, у нього все було гаразд. Ну, більш-менш, принаймні, скажімо так. Е, далі. А далі Беркана. Шершеля фам. Шукайте жінку. В даному випадку дійсно жінка має місце. Якась жіноча енергія, да, є, є щось таке, якась жінка там впливала. Значно впливала. Не факт, що прям його дружина, ні разу не факт. Е, щось, якась інша жінка могла бути. Жінка, до речі, військова, якщо так. А, зовсім цікаво. Жінка військова, відповідно, ось вона тиск то і робила йому на нього, да? Ну, виходить так. Далі, ось, власне, Іса. Загнали його, виходить, в безвихідну ситуацію. Але, але, він вихода не бачив, але вихід у нього був. Да, завжди є вихід, відповідно. Завжди є вихід. Вихода немає лише з гроба, вибачте. Отам вже дійсно, без варіантів. В решті ситуацій завжди є варіанти. Ем, ось, тобто дійсно, в тупик його загнали. Ну, це, до речі, ну, апатія, депресія, ну, можливо. Не факт, можливо. Допускаю. Відповідно, Іса це такий, знаєте, стан м- поганенький, саме емоційний стан в даному випадку. Ну і ось Єра, ось, власне, завершення циклу, да. Я так підозрюю, якби я ще одну руну доклав, тут би, напевно, випав би лагус перевернутий. Тобто у завершення циклу, відповідно, завершення життя, читайте. В даному випадку така от іде трактовка. Ну, детектив прямо, їй-богу.
Ну, гаразд. Тобто, ну, е- там вбивство, там що там ні. Ну, давайте версію про самогубство подивимось. Бачите, тут детектив знову виходить. Так, дякую за відповіді. До речі, я там сказав, жінка військова, може бути не військова, може бути із силових структур. Тому що, в принципі, по рунам воно схоже виглядає. Або армія, або якісь силові структури. Ну, починаючи від поліції, закінчуючи до там кого там, прокурори там і так далі. В принципі, вони також ідуть туди ж. Прийшло таке розуміння. Так, дякую за відповіді. Добре, ну отже, скажіть мені, будь ласка, чи Геннадій Лагута скоїв самогубство? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Хагалас. Дагас. І що по фіналу? По фіналу Ансус. Загалом, да. Загалом, дійсно, да. Е, про що мова? Ну, відразу. Перт перевернутий, Хагалас, Дагас, Ансус. Перт перевернутий, дійсно, ну, обмежені можливості читайте, да? Тобто, ну, е, в якому плані обмежені можливості? Ну, ми бачили, да, що там був тиск і загнали його якось в якийсь глухий кут. Про те мова, що людина якось, ну, вихода то не бачила. Хоча вихід був. Яв, явно то це, це був не найкращий вихід із того, що, що могло бути. Опри, явно. Ну, ось Хагалас, да, власне, якісь деструктивні дії в даному випадку, да. Ось, трансформація ситуації, куди, ну, ясно куди, до думок різних нехороших. Ну, а думки, відповідно, перетворилися і в дії. Ну, таке. Тому, якби, ну, така історія. Тепер це, до речі, таємниця. Тобто, ну, ясно, що дізнаємось ми не усе. Ну, відповідно, в першому розкладі там пуста руна недаремно падала, щось там є. Тут не про секретність мова, просто не все дізнаємось. Не про тему. Але історія така, бачите. <clears throat> Як то історія, кажуть, дурно пахне, да? Ой, щось то у нас самогубства зачастились, да? Якісь незрозумілі. Ну, що тут ще подивитись? Ну, давайте подивимося, чи дізнаємось ми правду все-таки. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи дізнаємось ми все-таки правду про смерть Геннадія Лагути? Хай скажуть руни правду. Ну, відразу, Маннас перевернутий. Тейвас перевернутий. Так, Турісас, а знизу що? А знизу Перт. Хм. Ем. А знов, ну добре, про все, про все по порядку. Манас перевернутий, Тейвас перевернутий, Турісаз і Перт. Е, Манас перевернутий, да, ухід в кращий світ. Тобто, е, його ухід ясно, да. Але тут, схоже, іще щось чи хтось. А як би це не кінці в воду було, знаєте? Чекаємо найближчим часом ще якусь таку цікаву смерть якогось діяча. Щось мені здається, що щось ще буде. Це ще не кінець. Ну ось Маннас Тейвас. Тобто, знов таки, хтось то дуже боїться. Відповідно, і дійсно при кінці в воду йдуть. Ага, цікавенько, правда? На детектив тягне. Е, да, ось. То тут страх прям такий, знаєте, страх прям лютий в когось. Ну, відповідно, щось, щось ще буде. Ще якась, схоже, загадкова смерть буде. Це ще не кінець. Але по, по результату, Турісас, да, якісь активні дії будуть, активні і агресивні навіть, я б сказав. Е, ну, якісь можливості відкриються, да. Е, в плані цьому, це читайте, ну, потік інформації, не зовсім правильно буде сказати. Ну, але, але виходить так. Тобто, да, відкриття якихось можливостей, і да, відповідно, ну, відкриття також інформації. Але, але, відповідно, пере, ну, половина розкладу позитивна, половина негативна. Не все ми дізнаємось, от про те й мова. Щось, да, дізнаємось по фіналу, дійсно. Буде якесь там розслідування там, і так далі, і тому подібне. Дізнаємося, але не все. Щось залишиться за кадром, я ж кажу, ось відразу показали. А тут іще, іще, схоже, буде якась смерть найближчим часом. Тому що хтось то кінці в воду прибирає. Ну, ось так ситуація, принаймні, виглядає. М-м. Детектив. Ой, гидота. Після такого хочеться руки помити, як таке подивишся. Ой, добре. Добре, далі не полізу, бо щось та історія, знаєте, дурно пахне, будемо казати. І щось там не чисто ні разу. Ні разу не чисто. Добре, на цьому все. Якось не, не, нема в мене натхнення лізти далі, чомусь там таке. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.